Доброго ранку! Сьогодні 23 лютого 2023 року. Заняття в середній групі з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – пласкі та об'ємні геометричні фігури. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям усім посилати. Доброго ранку! Щиро бажаю. Дітки, я вам бажаю щиро доброго ранку та посилаю вам свою усмішку і сподіваюсь, що ви також мені посилаєте всі свої гарні усмішки. Дітки, у нас сьогодні заняття з математики. Ми сьогодні згадаємо, які є геометричні фігури. До нас завітала дівчинка Оксанка. В неї дуже багато іграшок, але вона не знає, якої вони форми, не вміє їх ні називати, ні рахувати. Дітки, адже ви добрі і допоможете Оксанці? О, я знала, що у вас така буде відповідь. Ви ж бачите, які гарні в неї іграшки, і вони мають геометричні форми. Давайте згадаємо, які ми знаємо геометричні фігури. Що це за фігура, дітки? Так, це круг. Якого кольору круг? Червоний. А це що? Прямокутник. А він якого кольору? А це що? Так, це трикутник. А чому, дітки, ця геометрична фігура називається? Так, тому що має три кути. А це що за геометрична фігура? Як вона називається? Так, це квадрат. Дітки, а що спільного прямокутника та квадрата? Так, вони мають по чотири куточки та по чотири сторони. Правильно, молодці. А в якої фігури зовсім немає куточків?
Так, в кругах. Дітки, а як по-іншому ми назвемо такі фігури, як круг, трикутник, квадрат та прямокутник? Так, правильно, плоскі геометричні фігури. Оксанка, ти запам'ятала ці фігури? Дітки, а ще які є геометричні фігури? Так, об'ємні. Давайте назвемо їх. А Оксанка послухає. Що це? Так, це циліндр. А це, правильно, куля. І куб. Так, дітки, це об'ємні геометричні фігури. Оксанка запам'ятає і буде знати, якої форми її всі іграшки. Дітки, ось ми зараз порахуємо, з яких геометричних фігур і з скількох складається ось такий замок, який є в нашої дівчинки. Порахуйте і скажіть, скільки прямокутників тут зображено? Так, три. Молодці. А квадратів скільки? Так, дітки, чотири, правильно. А кругів один. І трикутників у нас скільки, діти? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, вірно, п'ять трикутників, три прямокутники, чотири квадрати та один круг. А тепер подивіться, який гарний кораблик. І також потрібно порахувати, дітки, геометричні фігури, які є плоскими. Давайте порахуємо, скільки ж прямокутників рахуємо. Один, два, Так, два. А кругів скільки? Один, два, три, чотири. Вірно, молодці, дітки. Ви також рахуєте разом зі мною. Рахуємо трикутники. Один, два. Молодці. І квадратів скільки у нас? Так, один. А ось у нас такий паровоз. Давайте порахуємо, скільки ж тут є геометричних фігур. Порахуйте, будь ласка, квадрати разом зі мною. Один, два, три, чотири. Молодці. А трикутників один, два. Умнічки. І кругів у нас, колеса у нас так, один, два. Вірно. А як можна сказати, скільки в нас трикутників та кругів? Порівну, по два. І порахуємо, скільки в цієї вантажівки є квадратів. Рахуємо разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять квадратів. Ми нашій дівчинці Оксанці дуже допомогли. І вона вже сама дорахує, скільки вантажівки є трикутників, кругів, прямокутників, а також ось ви бачите ведмедика та зайця, які є нашої дівчинки. А також я вам пропоную самостійно порахувати геометричні фігури та потім розповісти мені і нашій дівчинці, оскільки ці іграшки мають геометричних фігур. Дітки, а також ми сьогодні будемо з вами порівнювати доріжки, яка є вузькою, яка є широкою. Ось ви бачите, як задумалась наша дівчинка. Не знає ось ці доріжки, як порівняти. Давайте порівняємо.
Прийомом накладання ми накладаємо одну смужку на іншу. І що ми бачимо? А ми бачимо, що синя смужка виглядає, тобто вона якою є? Ширше, ніж червона. Вона широка, а червона яка? Так, а червона вузька. Правильно. А за довжиною які вони? Так, однакові. А зараз ми прийомом прикладання також заміряємо ці смужки. Ось ми прикладаємо смужку до смужечки, не співпадає в смужок. І ми знову бачимо, що синя смужка ширша, ніж червона. А тепер подивимося, які ці смужки за шириною. Так, ми знову накладаємо зелену смужку на синю і бачимо, що вони однакові і за шириною, і за довжиною. Ти зрозуміла, Оксанка? І ось ми ще прийомом прикладання також заміряємо ці смужки. Ось вони однакові за шириною. Дітки, наша дівчинка дуже задоволена, що ви їй допомогли з іграшками розібратися, а також назвали ширину смужок, яка є широкою, яка є короткою. І вона вам каже: до побачення. Дітки, я думаю, що ви також будете рахувати своїх іграшок геометричні фігури, і плоскі, і об'ємні, адже ви це все вмієте. І також візьмете смужки та будете прийомом накладання і прикладання заміряти ширину смужок. До побачення, мої гарні дітки! До нових зустрічей!